Уявіть, що в нас є піца, поділена на дванадцять рівних частин. Е, що показує дріб сім дванадцятих? Те, що в знаменнику показує, на скільки частин поділене щось ціле. В даному випадку піца поділена на дванадцять частин, а чисельник показує, скільки таких частин взято. Зрозуміло? Наприклад, е, замалюйте за мною квадратик отакий, олівчиком. І поділимо його, на скільки частин я його поділила?
На чотири.
На чотири.
На чотири. Е, а якщо я один квадратик замалюю, який це буде дріб? Ну, по примеру.
Чотири третіх.
Ні, чотири буде де? Вверху чи внизу?
Вверху.
Внизу.
Внизу, то, тому що внизу стоїть в знаменнику те, на скільки частин щось ціле поділено. Квадрат в даному випадку поділений на чотири частини всього. А взяла я яку частину?
Три.
Другу.
Скільки я квадратиків маленьких взяла?
Чотири.
Всього чотири. А взяла я
Один.
Один.
один. Це оце частинка, одна четверта буде.
Одна четверта. Одна четверта.
Е, а якщо я три б закрасила квадратика, який це буде вже дріб?
Три четвертих.
Три четвертих, правильно. Е, а якщо я ще отак додатково поділю, скільки тут квадратиків вже вийде?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
шістнадцять.
Двадцять.
П'ятнадцять.
І е, закрашу один квадратик. Який це дріб буде вже? От.
Один шістнадцять.
Один, шістнадцять.
Правильно, один шістнадцятий. А якщо буде цей самий квадратик закрашений, що й перед цим, який це дріб буде? Ну, посчитайте.
Чотири.
Чотири яких?
Шістнадцять.
Шістнадцятих. Нам зараз з вами потрібні будуть два дроби. Одна четверта і чотири шістнадцятих. Ці ж кусочки рівні між собою будуть. Так, я можу отут знак дорівнює поставити. Так. І так ми підійшли до вивчення нової теми, яка називається основна властивість дробу. Подивіться, будь ласка, на що я должна отут помножити, щоб отаке от получилося? На що?
На- Один на чотири.
Чотири на один.
Правильно, один на чотири. І отут чотири на що?
На шістнадцять.
На шістнадцять.
Ні, ні.
На шість. На один.
На чотири.
На чотири, правильно. І в мене вийде чотири шістнадцятих.
Шістнадцятих.
Отже, який ми висновок до цього можемо зробити? Що якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те ж саме число, то получиться дріб рівний даному. Оце і є основна властивість дробу. До речі, ми можемо її, можемо її наоборот зараз записати.
Так.
А ну давайте попробуємо. Я можу зараз тут і тут на чотири поділити?
Ні.
Ні.
Чого? Ну чотири поділити на чотири.
А, хоча да. По одному.
Один буде і тут.
А тут е, чотири на шістнадцять, чотири.
Шістнадцять.
чотири, правильно. Дивіться, що вийшло. Отже, за основною властивістю дробу я не тільки можу множити, але й можу ділити на одне й те саме число.
Число.
І що виходить? А вийде у нас дві дії. Гриша, зніми крупним планом для відсутніх учнів. Що в нас виходить? Зараз подивимося. Перше, коли ми множимо на одне й те саме число, всім видно.
Да, да.
Ця операція називається зведення дробів до нового знаменника. А коли ми ділимо, ця операція називається скорочення дробів.
Скорочення.
Значить, правильні дроби, вони завжди менші за одиницю, а неправильні дроби, вони завжди більші за одиницю. Я зараз покажу, як з неправильного дробу перетворити його у мішаний, виділивши цілу частину. Юлік, скільки у тринадцятки оцього числа знаходиться штук?
Один.
Один. Що це значить? Що я посередині пишу одна ціла. А як я остачу? У чисельнику ж буде остача, правильно?
Да.
Що я повинна зробити?
тринадцять поділити на дванадцять.
Не поділити, а що?
Помножити.
Помнож. Поділи.
Ну дивіться, що я зробила з цілою частинкою?
Добре.
Я забрала її, правильно? І скільки буде, якщо?
Відняти.
Да, правильно, Настя. Це буде ну, тринадцять мінус дванадцять, один.
Один. Один.
Одинадцять.
І знаменник завжди пишеться той самий. Тобто це буде одна ціла одна друга. Зрозуміли? Юлік, вийди, будь ласка, перетвори вісім третіх дріб зараз. Гриша, запиши.
Угу.
Так, Юлік нам зараз покаже, як перетворити вісім третіх у мішаний дріб. Так, скільки трієчок у восьмірки вміщається? Дві, пиши дві цілих. Ні, перед рисочкою дробу. Дивись, де дві цілих треба писати. Тільки двоєчку цілі старайтесь велику побільшки писати, зрозуміло? Дві цілих. А як тепер нам дізнатися остачу? Треба від восьмірочки дві трійки забрати. А дві трійки це скільки? Шість. І яка буде остача?
Два.
Два, правильно. А знаменник, що я говорила, завжди той самий.
Три.
Так, дякую. Настя, розв'язуємо, покажи нам як.
Тут п'ять, ми, скільки потрібно п'ять помножити, щоб вийшло таке число.
Правильно.
Тут ми множимо по шість, а тут по,
Так. Також шість.
по шість.
Це ми що застосували? Те, що ми вивчили сьогодні. Що, як це правило називається, Настя? Як? Повтори.
Основна властивість дробу.
Так, дякую, сідай. Так, на що ми множимо?
На чотири.
На чотири. Застосуємо основну властивість дробу. Значить, і там що буде?
чотири.
Також чотири. Дякую.